Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Цей тиждень присвячен пожежній безпеці. Ви вже знаєте, що ігри із сірниками, із вогнем – це небезпечно. Тому сьогодні я пропоную вам, мої маленькі друзі, разом зі мною виготовити небезпечне вогнище. І виготовляти ми його будемо за допомогою пластиліну, способом барельєф. Для роботи нам потрібні дошка, різнокольоровий пластилін, стека. Нам потрібен білий аркуш паперу у вигляді, у формі круга, кола. І ваші талановиті пальчики. Малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб підготувати свої ручки, талановиті пальчики для подальшої роботи. Повторюйте за мною. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, сірники в руки не брати, тільки зі знайомими грати, на зелений по зебрі ходи, щоб в безпеці завжди нам рости. Пальчики приготували, починаємо роботу. І так, малеча, я беру пластилін чорного кольору. Ми будемо робити багаття. Для цього я відрізаю два шматочки пластиліну. Ось так, придавлюючи. Це можна зробити просто способом відривання. Один шматочок, і ось я приготувала ще один. Зайвий пластилін я прибираю. Тепер до цього добавлю сюди цей. Тепер із двох шматочків ми робимо кульки. А потім із кульок скатали кульку, одну кульку і іншу кульку. А тепер із кульок робимо ковбаску. Дивіться, однією рукою тримаю дошку, іншою рукою пальчики догори. Ми працюємо тільки долонькою. Я розкачую гілочку для багаття. Так, ще. Так, ще потрібно. Бачите, у мене пластилін ось так залишився на дошці. Якщо таке трапилось, треба ось так і ось так його прибрати. І нічого страшного. А після роботи дошку протерти вологою серветкою. Таких нам потрібно зробити дві штуки. Вони в мене вже є. Їм потрібно бути однакового розміру. Дивіться, однакові. Тепер я беру І кладу багаття. Багаття, костер, багаття. Один на одне. Дивіться, ось так. І притискаю до аркушу паперу. Це у мене хворост, діти, хворост. Тобто гілочки для багаття. Тут буде вогонь. Для того, щоб зробити вогонь, по-перше, давайте дошку почистимо. Ось ми її вже і почистили. Зайвий пластилін приберу. І тепер мені потрібні шматочки. Діти, дивіться, червоного, шматочки, опа, жовтого та шматочки помаранчевого кольорів. З кожного шматочка мені потрібно відрізати, з кожного шматка мені потрібно відрізати ось такі шматочки. Дивіться, один, два. І таких потрібно зробити три жовтих, три помаранчевих і десь 3-4 червоних. І так, діти, подивіться. Хворост ми поклали. Тепер нам потрібно зробити саме багаття. Ви ж пам'ятаєте, яке воно, це полум'я, це багаття. Я приготувала, бачите, багато червоних ковбасок, помаранчевих і жовтих. Може, все не знадобиться. Будемо спробувати. Беремо червоний. Кожна ковбаска наприкінці загострена. І так, багаття не може бути прямим. Воно якесь, дивіться, воно якесь отак, по-різному. Придавлюємо, прикладаємо та придавлюємо. Так, придавила. Потім інше, загостреним догори. А можна отак от, в іншу сторону. Так, давайте спробуємо щось отаке. Ой, діти, у мене зламалась. Давайте іншу візьму. Загостреним догори. Є. Тепер ще беру загостреним догори. Так. Так, придавлюємо. Є. Тепер між ними покладу помаранчевий. Дуже гарно, коли воно буде нерівне. І тоді буде продивлятись, як вогонь. Так, я придавлюю. Так, так, тепер загостреним догори.
Так, можна ще ось так, ось тут ось так. Багаття, вогонь. А тепер між ними покладемо жовтенький. Так, загостреним догори. Придавлюємо, придавлюємо. Так, я обережно. І між ними покладу ось так і придавлю. А можна ще один жовтенький, діти. Я його розкачаю трішки більше. І я його покладу ось сюди. Мені здається, що буде непогано. Так, а тепер подивіться, малеча. Ми разом з вами зробили барельєф. Ми зробили вогнище. Вогнище, яке можна розпалювати, гуляючи на природі, там, де небезпека для тварин, для рослин, разом з дорослими. Ми зробили за способом барельєф, за допомогою розкачаних у довжину кульок. Ми розкачували їх у вигляді ковбасок і ось таке вогнище зробили. Робіть і ви, і пам'ятайте, ігри з вогнем небезпечні, а я чекатиму на ваші роботи. До зустрічі, малеча!